Ліна Костенко. Дощ полив. Дощ полив, і день такий полив'яний, все блищить, і люди як нові. Лиш дідок старесенький, кропив'яний, блискавки визбирує в траві. Струшується сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях. Ген корів розсипана квасолька доганяє хмари у полях. Кольорові миші. Давно, іще в 600 якомусь році, ну, цебто більш як 3 віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму. Коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом. Кажу, давно, кажу, у Вишгороді підсудна Анна стала пред судом. Було тій Анні, може, 10 рочків. Її привів розлючений сусід. Багряне листя, кілька тих листочків, останнє листя із кленових віт було на стіл покладене як доказ, і шаруділо тихо на сукні. Осіннє сонце, яблуко недоквас стояло в голих кленах у вікні. І той сусід сказав тоді у тиші: «Панове судді, я її привів, вона робила кольорові миші з оцих ось жовтих і сухих листків. Ото складе листочок до листочка, два рази хукне, так і побіжать. У мене діти, в мене син і дочки, у них цяцьки так жужмом і лежать. Вони були нормальні і здорові, а ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові, от тих мишей немає нам життя». Тоді суддя в судейській чорній мантії сказав: «Життя – це справа без гарантії. Чаклунок ми караєм по закону. Перехрестіться, пане, на ікону. Скажіть суду, вона із димаря вночі літала, чи згасила зірку? Чи вам ті миші згризли сухаря, а чи прогризли у підлозі нірку?» Сусід сказав, що миші ті якраз такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві наче все гаразд, а йдеться швидше про моральну шкоду. Суддя спитав: «Вони на вас гарчать?» Та, каже, ні, але вони яскраві. Два рази хукнув писар на печать, сиділа тихо дівчинка на лаві. Був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері. І раптом нявкнув кольоровий кіт, залив чорнилом вирок на папері.
Чайка на крижині. В цьому році зима не вдягала білої свити. Часом вже й приміряла, та хтось її зразу крав. Пошукала, поплакала, що ж робити? Бідувала в старій із тодішніх зів'ялих трав. Як коли лютувала, стелила рядно ожеледиць, сперечалася з морем, несла сум'яття вітрів. Все збиралась на силі, та не встигла огледіться, як проснулись дерева, і на одрі лід потемнів. Крига й буйно ломилась у відкриті двері протоки, лід кришився, б'ючись об каміння берегове. І нарешті по одрі, темній, широкій, на останній крижині самотня чайка пливе. Ти куди ж розігналась? Чи, бува, не до самого моря? Чайки держаться гурту, а ти відпливеш одна? А крижина тонка, а крижина майже прозора. Ну, а що, як її підмиє вода весняна? Ну, а що, коли їй та удержать тебе не сила? Затріщить і відломиться, піде вода кругами. Дивна людина, я ж маю крила, нащо крилатим ґрунт під ногами? Крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або із мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші твори з української літератури.